Що це таке? Поможіть. І це моя сама не найулюбленіша частина, тому що оце мене буде бісить. Але дякую, ні. Practice mode, Slendrina мама. Ні, давайте спочатку без цього, без цього всього. Old. І давайте з вами на easy. Тому що в цю гру тільки на easy грати, і все. Прокидаємось ми в підвалі з павучком. І з ліхтариком на голові. Так. Е... Ой-ой. Трішки так. Так. О, ключик зразу є. Нам потрібно відкрити цей сейф. Він зачинений, тому, тому й тому. Тут за нами буде ходити одна тварюка. Насікоме, можна так сказати. Так, зачинено. А тут відчинено. Я чую його. Ой! Ой! Ой, не надо! Не надо! Не надо. До чого ми йдемо, як інвалід якийсь? Отстань. Чепись. Зачинено. Що це таке коїться? Ключик. Ти ж не йдеш за мною? Бляха-муха! Не відчепися раді мене. Ну що ти хочеш? Я тебе на, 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 накормлю, тільки не чіпай мене. Ну ти й скотина. Не, не чіпися від мене, я через тебе не можу знайти ключі. Іди поїж. Тобі це буде потрібно. Так, куди йти, я не знаю. Так, тут ми були. Йдемо сюди. А чи ти пристав до мене? Як ти мене взагалі чуєш? Відчепись. Де ти мені е, ключі заховав?
Тут немає ключ. Слухай, ти знаєш, де ключ? Не знає він. Ладно. Тоді ми все самі. А, ми в початок прийшли. Не надо. І в тупік прийшли. З вентилятором. Е... Ні-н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 і. Не надо. Відчепись. Так, зачинено. Будуть відчинені двері якісь. Ой-ой-ой. А, куди йти? Ну ти й мразь. А відстань від мене. Ну що я тобі з такого зробив, що ти за мною ходиш? О, тут ванна в нас і ключик. Да ну угомонися. Так, все, бувай. Ха! Ха. І він зразу зникає. Добре, пішли наверх, бо ця скотина вона нам не дасть зібрати всі ключі. Ем, використали ключ. Тут нічого нема. О! Оце він. Прикольний. Так, там він сидить. Нам туди не треба. Хоча, можливо, потім треба буде. Так, там немає. Тут не треба. Скрімер? Понятно. Дуже цікаво. Так, тут є у нас щось? Тут нема. Тут хілка, але вона нам не треба. Ой, дивіться, скрімер. Нема. Але ключики. М, даже два ключика. Так, все можна йти? Да. Пішли. Тут в нас ванна. Slendrina. З тебе хазяйка взагалі погана. Так, тут у нас проблеми з зубами у Слендеріни. Це нормально. Так, кухня. На кухні щось є. Плита, чиста плита. А от раковина грязна. Ну, що це таке, га? А, не на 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 на. Придурок.
Подивіться ви на нього. Папаша. Ой, привіт. Бувай. Так, що у нас тут є? Да, в принципі, нічого цікавого. Хілка. І пішли в ту сторону. Ми ще її не подивилися, потрібно подивитися. Можливо, там щось є. Ну, немає. Так, тут у нас була мамаша Слендеріни. Це сто відсотків. Такс, такс, такс. Ну, тут коробки. Переїзд, переїзд невдалий. Ладно, вдалий. Да ну, от відчепися. Ху на тебе. Так, ми зробили коло. А це означає, потрібно йти в підвал. Так, так не хочеться, щоб ви знали. Але потрібно до цього париша йти. Ладно, пішли. О! І одна частина залишилась. Де її шукати? Один Бог знає. Містер? Ви тут? Ну, поки я його не бачу, це добре. Так. Там. Да ну, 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 ну. Юотка. Не треба. Це, звичайно, все добре, але де ключі я знайду? Хе. Капець. Ну, дякую. Не було, не було і прийшов. Улітка, відчепись від мене. Я тобі не м'ясом. Не чіпай мене. Де ми ще не були? Е, а через двері ходити це вже чи ти? Не по правилам, знаєш лі. Так, ми не були ще там, де дитина спить, тому нам треба туди. А де він знаходиться? А, це тут, напевно, так? Ну і де воно? Ти, каракатіс, ти де?
Хм, як потрапити назад? Я хочу там, де я був. О, ми прийшли. Так, беремо ключ, відкриваємо сейф і біжимо просто. Біжимо просто. Не дивимось ні на кого. Да, вона ідіотка. Знаємо! Не чіпай мене. Ну, я ж тебе не чіпав, і ти не будь мене, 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 мене. І що, і що? І що ти зробиш? Да нет! Отстань! Ви для мене ніхто. Ну, дякую. Добра ти душа. Бистріше, поки цей будинок не розвалився. Ой, яка істеричка. Ви подивіться, картини кидає. Да не надо. Я вже й додому йду. Бувай. Ой, привіт. Поцілуємося? Ми пройшли. Це було важко. Чи не важко? Я не знаю. На цьому все. Ми пройшли. Це було easy, але якщо грати з Слендеріною мамою і з бабкою на easy, мені здається, це буде як Impossible Mode. Тому, тому так. Дякую за перегляд, всім ба-ба. Ба-ба. Буба.